Мамо, сьогодні у нас слово довіра. Це ти хочеш, щоб я кожного разу, коли прибираю в себе в кімнаті, перевірила, чи немає іграшок під ліжком, або чи не завалявся десь папірець від таємно з'їденої цукерки. Як наша бабуся каже, довіряй, але перевіряй.
Мама покликала доню до себе і продовжила вчорашню історію про Марію та її нареченого Йосипа. Анна із захопленням слухала кожне слово, щоб нічого не пропустити і все запам'ятати, а потім розповісти Наталці та Іринці. Дівчатка завжди з радістю зустрічають Анну в школі і одразу розпитують про нове слово у її календарі.
Після того, як Марія дізналася, що в неї народиться Ісус, вона пішла провідати свою родичку Єлизавету і пробула у неї цілих довгих три місяці, аж потім повернулася у Назарет. Її наречений Йосип з нетерпінням чекав Марію, бо у них мало бути весілля. Марія, перш ніж розказати про свою розповідь про Єлизавету, розповіла Йосипові, що до неї приходив ангел і сповістив їй про народження Ісуса. Йосипові було дуже складно повірити в слова Марії, і з кожним днем він все більше і більше почав сумніватися в них. А чи правду говорить моя Марія? Чи справді вона бачила того ангела? Чи дійсно це дитя буде сином Божим? Усе ж таки сумніви здолали Йосипа, і він вирішив відмовитись від весілля з Марією і таємно її відпустити. Він не хотів, щоб люди говорили про неї погані речі і осуджували її. Та Бог знав думки Йосипа і послав до нього ангела Гавриїла, того ангела, який приходив до Марії. Нехай тебе це не гнітить, Йосипе, каже ангел. Дитя, яке народить твоя наречена Марія, буде сином Божим, і ти дасиш йому ім'я Ісус, і він врятує людей від їхніх гріхів. Йосип отримав велике й неймовірне підбадьорення від Бога, почувши цю звістку. Цілком довірившись Богу, з великою радістю і любов'ю він одружився з Марією. Можливо, бабуся і має рацію, щоб перевірити ще раз кімнату, чи там прибрано. Однак ми без сумніву завжди маємо довіряти Богу, тому що Він вірний кожному своєму слову.
Анна із захопленням слухала її оповіді про далекі часи. А мамина «на сьогодні вже досить» дівчинка зустрічала з похмурим «хочу ще», на що мама з радістю в серці обнімала свою донечку і щиро раділа її бажанням чути про того, хто приніс радість і щастя всім людям землі. А як ти думаєш, чи легко довіряти у важких обставинах? Чому Богові варто довіряти? Біблія говорить про це наступне. Довіряй Господу всім серцем, не покладайся лише на власну кмітливість, на всіх життєвих шляхах іди за ним. І тоді він допоможе тобі знайти вірну дорогу.